Ну що, їдемо в лісок, подивимося, що там з грибочками. Сьогодні вже дев'ятнадцяте вересня. Сонечко, вдень тепло, вночі холодно, вночі десь шість градусів, сім, вдень до двадцяти. Подивимося. Так, ну вже пройшло десь два тижні, як ми тут не були на цьому місці. Тут були. Тут, коли грибна хвиля починалася, ми звідси з цих місць починали, і тут стояли грибочки. Ось тут були гриби, ось там було пару грибочків. Я вирішив провірити взагалі, як ця грибниця розвивається, чи тут були якісь, е, якісь нові гриби, чи нічого не було, чи вже старі, чи може молоді. І ось тільки зайшов, і от побачив тут одненький вже щось не захотів рости, один такий маленький засушений є, а один гарний молодесенький білий. Візьмемо. Ось такий. Ну це свіжак. От. А цей трошки, може вже навіть постояв, але він твердий. О. Він потріскав аж. Оце біленький. Він просто вже такий засушений, але твердий, хороший грибочок. Так, ну ось тут я знайшов два молодих, а тут ще біля ялинки таких два грибочки. Не знаю, вони трошки вже запріли, може, але дуже гарні. Зараз подивлюся, що з ними робити. Ось іще один на цій грибниці. Я відійшов трошки ще в сторону, побачив мухоморів, подивився, і тут ще один грибочок. Маленький, молоденький. Це дуже радує. Оп. Ось такий грибочок. Тут ще один був, але він трошки зіпсувався. Не будемо його рухати, залишаємо, йдемо далі. Будемо дивитися ще. Ну, мене радує, що появляються маленькі грибочки. Може, в них приріст не супер швидкий, але він є. Ну, вночі холодно, в принципі, це зрозуміло, що не швидко ростуть вони. Класний. Грубий. Ось такий. Ух. О, ото гриб. Свіжак. Хороший дуже. Ну, такі велетні попадаються. Це, здається, червоноголова це був. Та, ну він же дуже старенький, але аж, аж так викручувався. І потріскав від того, що сухо. Дійсно, я помітив, в лісі сухо. От я знайшов ще одного білячка, і він теж трохи потріскався. Він аж затвердів, засушився так трохи. Хоч ще й ріс, але вже підсох, тому що не вистачає дощу, це відчутно, і це може сильно поміняти приріст грибочків. Можливо, їх і зменшиться.
Ну, ось ще один грибочок, знову потрісканий трошки від того, що сухо. Але він є твердий. І дуже твердий. Зараз його пообрізаємо як треба. Будемо ще дивитися, бачу, що хтось тут ножку врізав був. Це було явно не ми, бо це свіжа ножка врізана, може декілька днів. А ми були два тижні тому. Тобто хтось тут підзбирав грибочки, тому їх може бути небагато. Так, йдемо далі. По грибничці цій ще не виходили з нашого ліску. Такий малюсенький, класний попався. А зараз отакий, ну не знаю, який, наскільки він добрий, зараз він вже не дуже добрий, вже розсипається. Може шляпка буде добра. Зараз подивимося. От, і тут ще є один хороший, як мінімум один я бачу. Ось такий. О, тут оцей тверденький. Ще й присох трохи теж тут сухо. Ну, але хороший, твердий, класний. І досить молодий, ще білий знизу, бачите? Тобто це ще не є там більше трьох-чотирьох днів, йому він досить молодий. Ну, якщо вже жовтіє знизу або зеленіє, то вже, значить, гриб трошки вже постояв. Ну, буквально я ось тут зібрав декілька грибочків і ще за деревом не побачив гриба. Дуже класно, твердий. О. Ось так. Тут у нас грибочок один старий вже. А тут така сімейка дубовичків чи синячків, чи як то правильно їх називають. О, такі, такі товсті ножки, капець просто. І старі, і молоді, такі. Дуже гарні. Ми їх не збираємо, так що йдемо далі. Ось там мухоморчики стоять один другий. А тут біленький, такий вже трошки більшенький, класний, молодий, темна шляпка. Ми його зірвемо. О. Хороший. Трохи кривенький, але то взагалі нічого не означає. Білячок є. Ось такий грибок, вроді маленький, молодий, але насправді ні. Вже постояв, жовтенький знизу. Ну і м'ягенький, вже якийсь такий собі зовсім. Ну, подивимося в такому ліску. Тут вже берізки почали появлятися. Цікавий ліс. Дубки стоять невеличкі, молоді. Гарний дуже ліс, світлий. На, на цьому, на землі таке покриття хороше. В принципі, трошки травичка, трошки мошок де-не-де. Ось.
Ну і не знаю. Тут нема нічого, дуже дивно. От, вже хотів виходити звідси, пішов назад і думаю, залізу вверх в кущі, подивлюсь. Не знаю, на що сюди поліз. Ну, але тепер я знаю. Такий гриб. Класний, молодий. Дивись, як на картинці. Дуже офігенний гриб. Так, ну я казав, що тут ще старий стоїть. Я підійшов, а тут ще й молодий стоїть один. Ось такий. Дубовий білий гриб. Класи, класика. Під дубком стоїть. У нього така більш, е, ну така сіровата шляпка, не є виразно коричнева. Вона така сіро-жовта коричнева, вона зовсім не яскравого такого кольору, такого припудреного. Ось. Ну і ножка в нього жовта, бачите? Вона така жовтіша ножка, ніж не біла. Не білого кольору. Тут при корні біла, звісно, а от друга частина, вона така жовтувато-коричнева. Цей дубовий білий гриб. Ну і він твердіший набагато. Ось така краса, просто як на картині. Клас. Конвалія. І такі два боровика. Зірвемо ось такі два красавчики. Фух. Клас. Гриб просто супер. Цей. О. Перший сорт. Клас. От я дуже здивований, але знайшов літні опеньки. Ось вони. Літні опеньки, підпеньки. Вже виросли, вже такі навіть старенькі. Не бачив ні разу ще тут в Норвегії їх. От. Ну, там є пару ще, до речі, молодих бачу. Ну, я їх не буду брати, але це класно. Тут підберезник стоїть гарний. Ну, а ми рухаємося до машинки вже. Переїдемо на інше місце, попробуємо ще, ще десь пошукати. Ну тут я пішов туди, тільки що був в дуби. Вроді нічого, нічого, а в кінці все-таки знайшов грибницю і скільки там штук п'ять, може чотири-п'ять я знайшов. От, приїхав на нове місце, а тут стоять такі червоненькі, гарні, суперові просто. На, на товстій ножці, молоденькі. Тут ще один. А тут такий велетень, трохи вже навіть. Отакий. Клас. А тут ще один маленький. <laughs> Ось такий біленький попався. На новому місці. Молоденький, в принципі, але теж такий підсушений вже. Ну от як і на більшості наших точок, ось такі гриби вже попадали, великі гриби. Ну і такий попався. Хороший ніби. Ні, ну вже м'який. Вже все.
Приїхав ще на нове місце. Зовсім нове для мене, тут не був ні разу. І от знов мене зустрічають на новому місці червонячки. Такі прекрасні просто, тут такі маленькі зовсім. Можливо, хтось їх знайде і собі забере. Якщо знайде. А тут я побачив тільки що буквально білячка. Білячка. Ось так от він тут. О! Серйозний гриб. Серйозний гриб. Це дуже добре місце, мені подобається тут. Знов прекрасний червонячок стоїть між кущиками, між ялиночками. Але тут стоїть білячок. Білячок, якого я, ну не знаю, як навіть оцінювати. Кращого з кращих чи просто найкращого. Ось такий богатир. І він ще добрий, він ще твердий. О. Так, ще одне включення з нового місця. Знову ж я переїхав. І тут зайшов на таку, просто через кущі продерся, а тут така дуже гарна галявинка. Там побачив три чи чотири старих білих, уже зовсім старих. А ці ще такі красунчики. Ось такі грибочки. В принципі, ще тверді навіть. Ну, але вже старенькі досить. Ми їх залишимо тут і йдемо шукати молоді. Мені буквально десять секунд знадобилося, щоб знайти того молодого гриба, якого я хотів. І ось він. Просто красавчик. О. Так, тут я був ось тут, заліз в кущі. Там я припаркувався. І тут така стежка. Ну тут просто ось тут березка і осичка, де-не-де березка маленька така. Тут просто виставка з червоноголовців. Виставка. Дивись, які вони гарні стоять. Тут просто вздовж дороги їх купу. Там я ще одного бачив в кущах, вже не буду лізти показувати. А ось тут. Просто які шляпки стоять. Такі шапочки, що просто капець. Тут ще такий гарнющий. Тут на тонкій ніжці, на великій ніжці, грубий, малий, великий. Хто який любить. А ось тут який гарний. А який тут гарний. Який тут гарний. Ну от, ходив, ходив по тих червоних червонячках і доходився. Заліз в кущі, а тут такий біляк.
О! Такі, такі червоні, дуже великі, гарні. Клас. А такі білі грибочки. Старенькі вже, постоявші, але... Але є. Радують око. Ну от, все, що я знайшов за ці дві годинки, може дві з половиною. Такі грибочки, є молоденькі. Я, в принципі, брав тільки молоденькі, тверденькі. Ось. Не знаю, штук двадцять, напевно, таких відібраних. Ось. Є грибочки. В принципі, можна вибрати ще. Є молоді, є старших, багато стареньких. Будемо ще перевіряти, будемо ще ходити і дивитися, як вони себе почувають, чи ростуть, чи не ростуть. Ще тільки за середину вересня трошки, немає морозів. Плюс шість, плюс сім градусів вночі, холодно досить, але ще вдень тепло, сонечко гріє. Будемо дивитися. А на сьогодні все. Ось такі вівці собі гуляють. На вечір гарненько, чорні, білі.